Ці виставки, вони є важливими, от саме фотовиставки, як я вважаю, в першу чергу, тому що інколи люди не готові побачити один на один зустрітися з особливою людиною, особливо особливою дитиною. Тому фотовиставка, напевно, потрібна для того, щоб перший раз, перший дотик у цієї людини було через фотографію. Такі проекти, вони орієнтовані не на великий загал, не на широкі верстви населення. Вони орієнтовані на тих, хто вже сьогодні готовий саме на цей перший дотик до сонячної дитини.
Все почалось з мого сприйняття таких людей. Просто в мене спочатку був не дуже такий позитивний досвід, а потім, коли я побачив, що дітки, з якими займаються, яким приділяють дуже багато уваги, можуть досягати якихось вершин, стають і художниками, спортсменами, фотомоделями, акторами, і навіть добувають вищу освіту. Ну чомусь це все десь там за кордоном. А чому не у нас? Чесно кажучи, я дуже боявся, коли, ну, я сам сказав, сам декларував, що буде такий проєкт, ну я боявся. А коли вже почав працювати, ну знаєте, це як з парашутом стрибнув, уже летиш, уже нормально.
Коли ми відкрили коробку, де були ці фото, одразу відчулася така сильна енергетика цих світлин. Відчулись характери дітей. І от коли ми розклали всі фото і почали компонувати експозицію, скажу, було не дуже просто, оскільки діти були настільки самодостатні.
Відчувалась підтримка батьків, відчувалась любов фотографа до кожної з цих дітей.
Дуже щирі фотографії, видно всі емоції дітей, видно роботу автора, якому дійсно ця проблема дітей-аутистів дуже болить, і хочеться сподіватися, що дане питання вирішиться і наші люди перестануть бути дуже байдужими до таких дітей.
Важливо, щоб люди побачили, що це не ті діти, яких треба викинути з суспільства, а які треба виховувати, яким допомагати і розвивати в суспільстві.